Вітаю! Друзі, демоділянка 2023 від компанії «АВС Стандарт». Що хотіла сказати по цій демоділянці? Це перше відео, це анонсоване відео. Про кожний гібрид буде анонсована коротка зустріч всім гібридам, як назва, як виглядає на 25 липня 2023 року. В інших всіх аспектах будемо більш докладніше розмовляти, розповідати. Ну, тобто почали. Гібрид НСХ 8002 або 8002 від компанії «Юг Агролідер», сербська лінійка, вирощена в Україні, 6 раз вовчка, технологія СУМО, 50 грамів трибенурон метилу. Ранній вегетаційний період до 105 днів, урожайність закладена 58 центнерів з гектару, дуже гарний показник олійності. Тобто на зараз ми вам показуємо, дивіться, оце от гламина, тобто 16 рядів на всю длину. Тобто це буде в нас йти до соняшнику берекет, це буде йти НСХ 8002. За ним буде йти 8005, далі буде йти Старк, за ним буде йти Тор. Це два гібрида від торгової марки Євросем. На зараз ми вам рекламуємо, показуємо, анонсуємо. Це НСХ 8002 від компанії «Юг Агролідер». Технологія СУМО, 25 липня. Підписуйтесь, лайкайте, будемо вдячні. До побачення.